А якого кольору у вас сеча після того, як ви поїсте бурячок? Якщо вона змінюється з жовтого на рожевий або всі його відтінки, подивіться до кінця це відео. Адже ви дізнаєтесь багато цікавого про своє здоров'я, а також як його покращити. Зверніть увагу, якщо діти їдять буряк, їхня сеча залишається жовтою. Так чому ж в дорослому віці дуже часто колір сечі після буряка змінюється? А все дуже просто. Кишечник нерідко стає більш проникним не тільки для продуктів харчування, але і для шкідливих речовин, токсинів, які все одно утворюються в кишечнику, продуктів бродіння різних, бактерій, вірусів, а також не до кінця перетравлених частинок їжі. Що ми в результаті цього отримаємо? Отримаємо підвищену алергічність організму, виникнення різних захворювань, інтоксикацію, постійну слабість і навіть виникнення аутоімунних захворювань. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І не забудьте поділитися з цим відео, адже подібними проблемами страждають чимало людей. І якщо сподобається відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь. І ось ці всі неподобства, які я перерахувала раніше, називається синдром підвищеної проникності кишечника або синдром дирявого кишечника. Чому воно виникає? Який механізм виникнення? В нормі, коли ми народжуємося і все в нас здорове, клітинки отак щільно одна до одної прилягають. І в кишечнику може всмоктатися лише повністю перетравлені, готові для всмоктування амінокислоти, вуглеводи або жири, які ніколи алергії не спричинять. Якщо ж внаслідок якихось запальних процесів дирочки в кишечнику робляться більшими, в них легше може пропасти не тільки амінокислота, а й якась невелика частина білка з неперетравленого продукту, може проникнути і вірус, і бактерія, і в результаті всього наш організм страждає і виникає купа неприємних симптомів.
Все виникає не зразу, поступово, зовсім непомітно. Адже в якомусь місці кишечник запалився, там розширилися ті дирочки, в другому місці. А вже хвороба починається, коли а, проникність кишечника стає критичною на всьому протязі і помітною для організму людини. Компенсаторні функції, які ото все знешкоджували на початках, вже стає недостатньо і виникають захворювання. Які ж причини виникнення синдрому дірявого кишечника? В першу чергу це непереносимість якихось продуктів. Найвідоміше, що ми знаємо, це йде а, непереносимість глютену. Я знімала про це відео, можете подивитися про діагностику і про прояви лікування детальніше. А також лактозна непереносимість, але тут цікаво, тої лактозної непереносимості є досить багато. І обов'язково подивіться, якщо у вас погана переносимість молока, відео про лікування лямбрій. Адже такі глисти, як лямбрії, можуть самі по собі давати як наслідок погане перетравлення молока, що є їхня особливість, взагалі молочних всіх продуктів, не тільки цільного молока. Але в деяких людей є непереносимість не лише цих продуктів, а зовсім інших, що можна виявити лише за допомогою аналізів спеціальних, про що ми поговоримо пізніше. Але це не єдина причина. Також хронічне порушення мікрофлори кишечника може приводити до надмірної проникності його. Наприклад, має бути біфідобактерія, лактобактерія, колібактерія, а там живе велика кількість грибків. Звідки грибки беруться? Грибки в нормі в невеликій кількості можуть жити в кишечнику, але нормальна флора їх пригнічує і не дає розвиватися. Але якщо ми зловживаємо антибіотиками при кожному пчиху, ми вбиваємо і корисну мікрофлору кишечника. В результаті грибок починає активно рости. Також надмірному росту грибка сприяє зловживання солодощами, а також коли є високий цукор крові і людина собі нічого з того не робить. Зловживання гормональними препаратами, особливо якщо вони вживаються через рот. В першу чергу стероїдними препаратами, але також і гормональні контрацептиви можуть призводити до зміни мікрофлори кишечника.
На рахунок патогенної мікрофлори, вона, звісно, може попадати в нас в рот і виникати якісь інфекції, але дуже часто патогенна мікрофлора в деяких людей є умовно патогенною, яка в нормі не викликає ніяких проблем. Але є ослаблення імунітету, і вона починає інтенсивно розмножуватися, викликає запалення в кишечнику і надмірну його проникність. Також дуже важливим провокуючим фактором є нестероїдні протизапальні препарати, які ми вживаємо, коли там болять суглоби, чи коли застудилися, починається якась застуда у вас чи вірусна інфекція. Але при надмірному вживанні, якщо їх вживати протягом тривалого періоду часу, вони можуть викликати ерозії, а також запалення не лише в шлунку, але і в кишечнику. В результаті такого тривалого запалення також може виникати синдром дірявого кишечника. Тому, якщо ви вживаєте протягом тривалого періоду часу нестероїдні протизапальні, пам'ятайте про обволікаючі трави, які ви можете вживати для захисту кишечника. І це набагато корисніше, ніж омепразол, який любить вліпити лікар, і він ще й знижує кислотоутворюючу функцію шлунка і приводить до інших проблем. А це вже може привести якраз само по собі до синдрому дірявого кишечника. Адже одною з причин є зниження кислотності шлункового соку. І взагалі знижена функція шлунка, знижена його моторика, адже їжа в шлунку попадає гірше підготовленою в кишечник. А в недостатній кількості починає виділятися соки підшлункової і взагалі збивається все травлення. Крім того, синдром дірявого кишечника може провокувати не лише недостатня ферментативна функція шлунка, але і недостатнє виділення жовчі, недостатнє виділення ферментів підшлункової, слаба моторика, де їжа стоїть і починає бродити, гнити сама по собі, що дуже часто, до речі, супроводжується при опущенні внутрішніх органів. Про це також я знімала відео, обов'язково подивіться. І е, якщо у вас якісь такі є симптоми, у нас є е, і вправи на каналі при опущенні внутрішніх органів, вони можуть вам допомогти.
А ще одна причина синдрому дірявого кишечника – це харчування, яке призводить до надмірної закисленості в організмі. Про це я також знімала відео і рекомендую вам подивитися. Адже ми продуктами можемо як закислити організм, так його і залужнити. Треба лише змінити харчування. А ще одною важливою причиною, яка зараз особливо поширена, це є стрес. Так, на війну всі більше переживають. І що я замітила? Навіть студенти під час сесії набагато більше спазмує кишківник. І виникають там болі, порушення стільця і навіть виникнення слизу. Тому, якщо у вас якісь стреси, старайтеся пити щось заспокійливе на травах, наприклад, наш хороший препарат антистрес або а, седанол, який можна смоктати під язик навіть вагітним. І він не спричиняє шкоди ні для мами, ні для плоду. Можна вживати практично всю вагітність. Щодо симптомів дірявого кишечника, вони настільки різноманітні, що, очевидно, це захворювання могло виникати практично в кожного в більшій чи меншій мірі протягом життя. Адже це є і часті головні болі, мігрень, діарея, запор, здуття, відрижка, печія, проблеми зі шкірою, акне, екзема, псоріаз і багато інших шкірних захворювань, алергії, у тому числі харчові, але не тільки, непереносимість продуктів, тобто стає погано після певного виду їжі, хронічна втома, порушення сну, часті застудні захворювання, болі в животі, депресія, занепокоєння, тривожність, кандидоз, грибкові захворювання, автоімунні захворювання, ревматоїдний артрит, автоімунний тиреоїдит та багато інших, дефіцити поживних речовин, тобто авітамінози, а також брак може бути якихось мікроелементів, в тому числі іонів, але дуже часто це йде анемія навіть. От в мене прийшла пацієнтка недавно, в неї гемоглобін дев'яносто вісім. І навіть при вживанні препаратів заліза через рот воно нічого не засвоюється, адже кишечник це все не сприймає. І не тільки в цьому, бо наслідки синдрому дірявого кишечника також дуже сумні, адже можуть проявлятися передчасним старінням в організму. Ну, я говорю не тільки про те, що там шкіра обвисне, поморщиться, а більше про те, що в нас просто сповільнюються всі обмінні процеси, стають менше гнучкими суглоби, зв'язки, порушується обмін речовин, можуть з'являтися пігментні плями, постійна втома, така людина ніби нічого не робить, а вимучена ужасно.
Через такий дірявий кишечник з одного боку проникає те, що не потрібно, токсини, бактерії, віруси і різні алергенні речовини, а з другого боку не всмоктується це, що потрібно. А це в нас жиророзчинні вітаміни. Вітамін Д, вітамін А, вітамін Е. І ви навіть можете пити в таблетках воно, а воно не засвоюється, або навіть коли нормально харчуєтеся. Також не засвоюються необхідні нам мікроелементи – магній, селен, цинк та інші потрібні нашому організму речовини. І, відповідно, виникають вже більше симптоми авітамінозів. Знову ж таки, при дірявому кишечнику нерідко порушується мікрофлора кишківника і порушується вже е, засвоєння вітамінів групи Б. Адже, щоб вони нормально в нас утворювалися в організмі, дуже важливо нормальна мікрофлора, а також робота адекватна дванадцятипалої кишки, де воно все з'єднується з потрібними речовинами і заходить в наш організм. Якщо цього нема, виникають проблеми. Подивіться, якщо у вас якраз проблеми з вітамінами Б, обов'язково відео про дуоденіт, яке я знімала раніше, і там багато що зрозумієте і по лікуванню, і по самому захворюванню. І, звичайно ж, скарги з боку живота, адже їжа, яка нормально не травиться, буде викликати і здуття, великий живіт на вигляд, і якісь неприємні бурчання в ньому, і надмірне виділення газів може бути досить з таким різким запахом, і кусочки неперетравленої їжі в калі, які люди помічають, і наявність слизу в калі. Все це як наслідок синдрому дірявого кишечника і хронічного запалення. Але це ще не все. Хронічне запалення кишечника, оскільки речовини, які всмоктуються надмірно через ним, знешкоджуються лімфатичною системою, може провокувати і запальні процеси по наших лімфатичних судинах, збільшення лімфовузлів, нерідко це є пахові лімфовузли, а також може провокувати застій лімфи і набряки. А, може також порушуватися жировий обмін, відкладатися надмірно жир на животі, що також не дуже приємно, особливо для жінок. Але найсумніше, що внаслідок того всього організм гормони навіть і виробляє, але стає нечутливим до них. Як от є деколи при цукровому діабеті.
Інсулін нібито в нормальній кількості, а клітини його не відчувають. І цукор крові високий. Також може бути нечутливість до жіночих гормонів. Гормони ніби нормально, а жінка не може завагітніти. І до гормонів стресу, гормонів наднирників, лептину, який сприяє ожирінню. Ще одна дуже сумна, сумний наслідок – це є утворення автоімунних захворювань. Чому воно виникає? Наслідок алергенів, тобто розпавшихся не до амінокислот білків, а таких більших частинок білка з різних продуктів, перевиснажує нашу імунну систему. І от уявіть собі, солдат ніби напівсонний і хтось іде. І він починає стріляти вже і по своїх. Так само відбувається з нашою імунною системою, яка перестає впізнавати клітини щитовидки чи суглобів, і так виникають автоімунні захворювання. А ще в кишечнику в нормі виробляється гормон задоволення, серотонін. І в кишечнику його виробляється навіть більше, ніж в головному мозку. Тому при порушенні роботи кишечника нерідко є депресії. І депресії, які важко проходять, людина стає залежною від препаратів і фактично їй може допомогти також покращення роботи кишечника, очищення від шлаків, зійти з препаратів, бо без цього вона їх ніяк не позбудеться. Щодо діагностики синдрому дірявого кишечника, найпростіший народний метод – це є випити склянку соку буряка і дивитися, якого кольору буде в тебе сеча на наступний день. Якщо сеча залишиться жовтою, нічого страшного нема, кишечник працює дуже добре. Якщо сеча забарвиться в рожевий або червоний колір, наявність надмірного проникнення кишечника є, але все буде залежати від насиченості відтінку. Чим більш насичений відтінок, тим більші проблеми. По а, діагностиці офіційної медицини. Якщо ви відчуваєте, що у вас починаються гази після певного виду їжі або після певних продуктів, рекомендую зробити тест на харчову непереносимість. Є тести на більшість продуктів, ну такі продукти, що найчастіше ми вживаємо. Є тест до двохсот вісімдесяти шести продуктів. Можна здати кров і перевірити, до яких продуктів є антитіла. Ці продукти варто виключити з раціону, і нерідко ми таке робили, і в людини навіть от зменшилися болі в суглобах, де, наприклад, Продукт, яка вона їсть, де суглобом, зовсім людина не пов'язувала. Це виявлялося якраз непереносимість продуктів. А якщо дуже вже слиз і такі більше як запальні процеси помітні, може прожилки крові бувають в калі, сильні болі. Під час пальпації кишечника можна здати також кальпротектин. Це більше не на синдром дірявого кишечника, а на активність запалення. Альфа-антитрипсин в калі. Цей маркер нам показує на схильність слизової до проникнення білка. Оце, що я зговорила, і надмірно можуть утворюватися антитіла в організмі до а, такого не повністю розщепленого білка. Важливим також є зонулін. Це білок, який є маркером кишкової проникності. Але знову ж таки вони підвищені, коли вже в нас ситуація така страшна і критична. В першу чергу рекомендую зробити найпростіший тест з бурячком. Але якщо у вас є такі якісь надмірні вздуття, слиз, непонятний стан, який ви не можете справитися звичайними методами, можна робити ті аналізи, які я розказала тільки що. Що з тим всім робити, якщо воно є? В першу чергу визначити, чи в порядку розміщені внутрішні органи, чи нормально відток жовчі, чи немає спазму в дванадцятипалі. Це визначає лікар, який володіє методами мануальної терапії внутрішніх органів пальпаторно, але, наприклад, опущення шлунка, ви таких лікарів не знаєте, можете обстежити рентгеном шлунка кишечника разом з барієм, а ну, спазм сосочків дванадцятипалої так не буде помітно взагалі, воно більше по больових відчуттях. Але застій жовчі видно в нас на У З Д жовчного міхура, наприклад, гіпокінезія жовчного міхура, загиб жовчного міхура. Це все значить, що жовч нормально не відтікає. А також можна зробити такий аналіз ще важливий, копрограма, по ньому буде видно, чи травиться, чи не травиться все до кінця. Якщо щось не травиться, значить вже ферментів кишечника, шлунка або підшлункової є недостатньо. От. Це більше не на кишечник діагностика, а взагалі на порушення перетравлювання їжі.
А також дуже важливо, якщо у вас шлунок, кишківник розміщений не на тому місці, пройти курс вісцерального масажу живота і, по-перше, познімати спазми, якщо вони є, поставити на місце, а далі вже йде робота від людини, працювати, робити вправи, змінити режим харчування, щоб не розтягувати шлунок назад або не провокувати його опущення. А також дуже важливо і дуже гарний результат має фітотерапія. Фітотерапія є нешкідливою, але її мінус – це тривалі курси лікування. Як на мене, цей мінус не такий знач-, ну, значний, як ну, от, можливості, які може давати надмірна проникність кишечника, бо вона набагато гірша. Трави в першу чергу мають протизапальну дію, але знову ж таки, якщо в нас є якісь глисти чи дисбактеріоз виражений в кишечнику, це все треба привести в норму. Бо навіть якщо ви будете пити трави, а там паразити містяться, налагодити роботу кишечника вам не вдасться. Тому має бути лікування комплексним. Також дуже гарні результати дає очищення печінки. Ми робимо індивідуальну схему під кожну людину, адже враховується також функція шлунка, кишечника, а також чи в нас є запалення підшлункової, підвищений цукор і так далі. Ці всі нюанси треба враховувати, тому такої загальної схеми всім я давати не буду, бо хтось зробить, а потім буде мати проблеми і говорити, що ви таке наговорили. І, звичайно, змінити харчування. Змінити харчування, тобто відмінити ті продукти, які можуть в нас визивати алергію. В кого дуже-дуже великі проблеми, краще все-таки робити тест на харчову непереносимість. Наприклад, в нас прийшла дитина, вік чотири роки, а вага і ріст на два роки. Звичайно, тій дитині ми робили тест на харчову переносимість і знайшли, що дитина може їсти. І виявилося невелика кількість продуктів, які може вживати. А це, як не дивно, риба. І, ну, там, крупи, риба. І дитина на цьому почала набирати вагу і рости. А е, уявіть собі, що таку дитину харчувати сумішами. Наскільки мамі дорого було харчувати сумішами вже в чотири роки, скільки воно хоче їсти, і тому була така маленька вага, адже мама годувала е, сумішами, повністю гідролізованими, які є зовсім не дешеві в таких кількостях вживати.
Також варто вживати продукти максимально натуральні, без ніякої хімії, надмірно не оброблені нітратами. Як, ну, якщо ви на селі можете вирощувати, це добре. А якщо ви в місті, можна просто брати в людей, яких ви знаєте, що вони все добре вирощують на базарі або фермерів, які працюють, ну, на природньому підживленні рослин. І, звичайно, що м'ясні продукти також. В нас йде навіть на фермах зловживання антибіотиками, треба відбирати таких продукти людей, які ви знаєте, що вони, ну, тих курей не підсиплюють ні харчовими добавками, ні не зловживають антибіотиками, якщо вони живуть скупчено. Таке м'ясо є безпечне, нешкідливе і легше переноситься організмом. З фітотерапії для більшості людей підходить такий препарат, як гастрона, холеана, золотосан в поєднанні і ульканвіт, який знімає запалення в кишечнику. А якщо в нас більша схильність до спазмів, болів по ходу кишки, можна додати коліспазм. Знову ж таки нагадую, курс фітотерапії є тривалим. Дуже добре також робити очищення кишечника, але якщо ви промиваєте кишечника, пам'ятайте, що після того надзвичайно важливо заселити корисну мікрофлору. Адже якщо робити очищення промивання кишечника надто часто, може відмиватися наявна мікрофлора. Якщо вона там була патогенна, то нічого страшного, але заселити корисну є обов'язково. Надіюся, відео вам сподобалось. Якщо воно було корисним для вас, підписуйтесь на наш канал, діліться ним своїми знайомими і не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже старалася.